Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо чудову страву під назвою шакшука. Ось таких інгредієнтів складається шакшука. Шакшука, в принципі, це звичайна яєшня, яка готується з додаванням різних продуктів. В шакшуку входить безпосередньо яйця, помідор, болгарський перець, часник. Будемо використовувати червону цибулю, вона більш смачна. Обов'язково зелень. Ми будемо додавати болгарський перець маринований та помідори в власному соці. Також додамо сюди аджику, обов'язково перець чилі та основні приправи. Це паприка, коріандр, зіра, перець горошком, тмін і орігано. Друзі, заряджайте лайк, підписуйтеся на канал, а ми погнали готувати. Друзі, нарізаємо цибульку для шакшуки. І так, друзі, у нас зараз буде готуватися шакшука на вогні, на природі. У нас тут така зроблена по-бистрому пічка на бистру руку. Зараз покажемо вас процес. Друзі, рекомендуємо чугунну сковорідку перед тим, як будете щось смажити на ній, її потрібно з сіллю обпалити. Додаємо олійки. Зараз сковородка трішки накалиться, і ми додамо, будемо обсмажувати цибульку. Іде цибулька. Так, обсмажується цибулька. Нарізаємо помідорки. Нарізаємо ще мариноване.
Так, друзі, закидуємо болгарський перчик до цибульки. Так, далі закидуємо помідорку. Все тушкується. Так, друзі, додали сюди скляночку води, дві ложки томатної пасти і трішечки сушеного чесничку. Все має трішки покипіти, потушкуватися. І на, на черзі вже в кінці буде чесничок, сіль і додавання приправ. У нас має бути така основа для шакшуки. Дуже смачна. Дали чесничок. Треба вимішати. О, аромат стоїть. Так, друзі, в ступку закидуємо, беремо трішечки тміну, перець горошком і зіра. І нам це все треба в ступки розтовкти. Так, перебили приправки. Все, вийшла у нас така однорідна суміш. Так, друзі, на черзі у нас приправи. Додаємо орегано, додаємо паприку, коріандр. Так, друзі, тут саме основне у нас тмін, зіра і чорний перчик. Так, друзі, додали ми приправи, додали сіль, додали трішечки цукру для смаку. Зараз попробуємо її, покуштуємо. Основа під шакшуку, яка вийшла.
Так. Аромат стоїть від приправ просто бомбічний. Ммм. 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 Класно, да? Так, робимо під яєчко місце. Так, друзі, ще зовсім трішки і наша шакшука буде готова. Друзі, останній штрих засипали шакшуку зеленню. І зараз будемо її дегустувати. Друзі, усім смачного перегляду. Дивіться нас. Ставте лайк під відео. Нам дуже важлива ваша підтримка. Підписуйтеся на канал та пишіть свої враження в коментарях. Всім гарного дня! Так, друзі, приступаємо до дегустації шакшуки. Друзі, будемо дегустувати шакшуку. О, хороша справа. О. М-м. М. Її можна їсти на сніданок, обід і вечерю. Просто страва бомба. Дуже смачна. Друзі, всім рекомендую. Готуйте, не пожалієте. Просто дуже смачно. М. М. Клас. Друзі, з вас лайк. М. Друзі, я не можу відірватися від цієї страви. Дуже смачно. М. Гаряченько. Друзі, з вас лайк. Підписуйтеся на канал, підтримайте нас, нам це дуже важливо. Всім пока-пока.